Нарешті ми дочекалися нової форми Тін'юнь, але що вміє наша риба Фугу та чи треба вона на вашому аккаунті? Розберемося у цьому відео. Бажаю всім, хто підписався та поставив лайк, гарного перегляду, а ми починаємо. Пару слів про те, хто така фуга взагалі. Вона вогняне небуття, яка у першу чергу створена для різних брейк-команд і покликана замінити першовідкривача гармонії, але відповідь на питання, чи вдалося їй це зробити, дізнаємось в кінці відео. За допомогою навички вона може посилювати союзника наступним чином. По-перше, дає йому брейк-ефект у розмірі 30% на 10 рівні здібності. По-друге, союзник буде пробивати вразливість, навіть якщо там немає його елементу, але на 50% гірше. Цей ефект діє 3 ходи самої фуги, і при повторному використанні навички ціль буде оновлена, тобто мати одразу двох посилених героїв на Е0 не можна. Там ще базова атака змінюється, але від цього вона не стає більш кориснішою. Але це не все, бо також фуга може з кишені різати захист ворогів наступним чином. Коли персонаж, який був посилений навичкою, б'є ворогів, існує шанс накласти на ворогів зріз дефу 18%. На перший погляд це мало, але якщо врахувати те, що брейкери, носячи кавалерію, ігнорують вже 25% захисту, то сумарні 43% починають виглядати дуже навіть привабливо, а це ще без урахування ейдалонів та конусів. Ще за рахунок пасивки фуга має халявні 30% брейку для себе, а перше використання навички буде безкоштовним, бо після нього буде відновлено один скілпоінт. Швидко пройдемося по надздібності. Вона просто завдає масовий damage, але головне тут це те, що вона пробиває будь-які вразливості, що є дуже приємним, і це все в мультитаргеті. Дуже приємна та сильна кнопка, але про питання енергії та потреби в ульті ми поговоримо трохи пізніше. А ось талант – це вже цікавіше. По факту він є посиленням одного з нещодавних дзеркал, але це не робить його слабкіше. Коли ворог позбувається своєї оригінальної смуги вразливості, в нього з'являється додаткова, що має міцність в розмірі 40% від оригінальної. Її можна пробити будь-яким демеджем, і це може зробити навіть одна дія, тобто пробити спочатку оригінальну, а потім оцю другу. Якщо її пробити, то ціль отримає той ж самий брейк демедж, а ефекти, які пов'язані з пробиттям вразливості, такі як енергія першовідкривача, стаки Хімеко, демедж Жуаньмей тощо, будуть активовані в повному розмірі. Також цей талант реалізує механіку супербрейку. Що це і таке, і як воно працює, ви можете подивитися у моєму гайді на першовідкривача гармонії. Але якщо коротко, то це той damage, який конвертує шкоду по вразливості в спеціальний вид шкоди, що може виникнути тільки коли у ворога пробита вразливість. Так ось, множник супербрейку в таланті фуги 100%, а у ГГшки також 100, але ще є додаткові за рахунок пасивки, і мінімум, який можливий, це 110, тобто він більше, ніж у фуги.
Думаю, на цьому моменті ми можемо перейти до того, що, на мою думку, цікавить більшість, а саме хто краще, головний герой Гармонії чи Фуга. Зараз ми порівняємо тільки їхні скілсети та бафи, що вони дають, але з приводу синергії ми поговоримо у розділі команд. Умови, при яких ми порівнюємо героїв, ви бачите на екрані. Щоб не тягнути відео, я їх не буду читати, але якщо вам цікаво, то можете поставити на паузу та прочитати. Що ж, почнемо з того, скільки вони можуть залити нам брейк-ефекту. Фуга дає 30% брейку за рахунок навички та ще 30% за рахунок пасивки, але важливо зазначити, що для цього нам треба зібрати 220% брейк-ефекту, що не дуже просто, але про це пізніше. Якщо у вас вашої лисички менше цього стату, то баф падає до 36% сумарно. Першовідкривач дає 33% за допомогою ультимейту та ще 26,7, а можна і більше за рахунок Е4, тобто майже 60% в сумі, але важливо зазначити, що увесь цей брейк йде в усіх членів команди, а ще за рахунок баферської ульти можна одягнути сет майстра по годинникам і дати команді ще 30%, а фуга у свою чергу дає команді тільки від 6 до 30% залежно від кількості вашого брейку. Тож, фуга дає менше брейку, ніж першовідкривач, причому в усіх аспектах, як і в кількості цілей, так і в кількісному. Тим паче, що у першовідкривача по факту немає ніяких максимальних значень для Е4, тобто в потенціалі він може залити 40-50% брейку, бо в нього дуже легкий баланс характеристик, але про це ви можете подивитися у гайді на цього персонажа. Сповільнюють вони однаково. Головний герой на 30%, а фуга на 15% за кожне пробиття. А так як в нас дві шкали, тобто два пробиття, то це по факту ті самі 30%. Множник супербрейку першовідкривача більший. У фуги він 100%, а у ГГшки від 110 до 160%, залежно від кількості ворогів на полі бою. Тепер пройдемося по комфорту гри. У обох героїв час дії посилень три ходи, які прив'язані до їхніх дій, але у фуги це прив'язано до навичок, а у ГГшек до ульти. Хоч вони і мають багато енергії за рахунок таланту, але все ж таки у фуги він є більш стабільним, бо вона є СП-позитивним персонажем. Фуга за одну навичку буде регенерувати 2 очки дії, а першовідкривач навпаки бажає кожен хід протискати навичку, щоб отримувати якомога більше енергії та пробивати вразливості. До речі, демедж по шкалі також дуже важливий фактор. ГГ краще себе показує проти одного-двох ворогів з уявною вразливістю, а фуга навпаки більш ефективніше проти купи ворогів. Плюс вона ігнорує вразливості, але фуга залежить від ульти і в свою чергу має певні проблеми з її накопиченням.
Ну і наостанок. Фуга вміє різати деф ворогів, а першовідкривач просуває команду, але це не зовсім їхнє вміння конуса, але в більшості випадків вони будуть ходити саме з ним. Тож, що маємо у підсумку? Конкретно виділити, хто гірше, а хто краще, не можна, бо все ж таки вони достатньо різні персонажі і мають свої переваги та недоліки. Але фуга виглядає більш стабільним бафером та більш універсальною через зріст дефу та можливість ігнорування вразливостей, але все ж таки вибір між ними залежить від команди, а про це ми поговоримо трохи пізніше. Фух, з порівнянням ми закінчили. Перейдемо до іншої інформації. За прокачку малих слідів ми отримуємо брейк, дуже багато швидкості та трохи здоров'я, а ще в неї є техніка, яка просуває її дії на початку бою та ріже захист. Пріоритети прокачки здібностей ви бачите на екрані, але по факту ульту та звичайні атаки можна взагалі не качати, бо на їхні відсотки нам абсолютно все одно, бо в атаку ми збиратися точно не будемо. Перейдемо до збірки фуги. З лайтконів у нас є всього 5 адекватних варіантів. Перший і найочевидніший – це сигнатурка. Вона дає купу брейку та збільшує break damage. Дуже гарний та сильний конус, з яким дуже легко балансити характеристики, а саме брейк. Але він, як і більшість івентових конусів, є дуже вузькоспеціалізованим, бо з песів небуття через брейк мету грають тільки Фуга, Срібний Вовк та з натяжкою Вельта Лука. А для них цей конус, ну, і давайте так, якщо ви цим граєте, можете вибивати, але в мене є багато питань. Але наскільки вона важлива? В цілому цей конус, звісно, як і інші, мають альтернативи, але все ж таки вона дуже сильно впливає на damage і комфорт балансу характеристик, що також дуже важливо. Тож за можливості її бажано отримати, бо це значно посилить вашу команду, ну і в цілому фугу також. До речі, щодо альтернатив, перші дві – це фармата та конус віртуалки. Єдина їхня цінність – це брейк-ефект, що допоможе нам балансити характеристики. Але, як на мене, більш кращим варіантом буде конус за івент 1.1, який зараз можна спокійно забрати R5, якщо ви ще не грали у ті часи. Бо підкачка енергії є значно важливішою справою, ніж брейк-ефект, але все ж таки найуніверсальнішим конусом є піт. З ним фуга буде різати від 30 до 34% захисту, але він взагалі не дає ніяких характеристик. Тому, якщо чесно, мені він не дуже подобається, але я розумію, що в цілому опція гарна, якщо вам дуже повезло з артефактами, точніше реліквіями, або у вас вже зайнятий конус з Silver Wolf, наприклад, Пелу чи самою Silver Wolf.
Тепер розберемося з артефактами. Найліпшим сетом я назвав би злодія та кавалерію, але, на мою думку, перший буде краще, бо для фуги енергія важливіша, ніж damage. Але також можна взяти 2 на 2 з брейку та швидкості в цілому. У планарках беремо кузню, особливо якщо граєте з Firefly або просто у ворогів є вогняна вразливість. З альтернатив можна розглянути талію або лушаку при грі з Firefly чи репою. На крайній випадок оберіть один з інших саппортських сетів, але я б не радив цього робити, якщо чесно. Шукаємо тіло з шансом влучення ефектів, ноги на швидкість, сферу на здоров'я чи деф, бо від ефексів сенсу взагалі не буде, і мотузку на брейк чи відновлення. Про те, який варіант краще, ми поговоримо трохи пізніше. Також тіло чи ноги можна ставити на здоров'я або захист, якщо у нижніх знайшлося багато швидкості чи ШВЄ, але я б не радив так робити, бо, ну, як на мене, це трохи дивно. Речі щодо дотстатів. Шукаємо брейк, шанс влучання ефектів, швидкість та стати на виживання, такі як захист, здоров'я та супротив ефектам. Орієнтовні значення такі: брейк не менше 220% для повної роботи пасивки. Для того, щоб гарантовано накладати зменшення захисту, треба мати мінімум 67% шансу влучання ефектів. А ось щодо швидкості тут цікавіше. Фуга має дуже велику власну швидкість чисто за рахунок бази та слідів, і лише з ногами на цей стат в неї вже буде 141 одиницю швидкості, чого в цілому буде достатньо, але звісно, чим більше, тим краще, але збирайте її в останню чергу, бо її балансити, як на мене, напевно, найлегше. Тож, що краще, мотузка на брейк чи мотузка на відновлення? Якщо коротко, то в командах з героями, що отримують якісь посилення саме за факт пробиття вразливості, наприклад, Бутхіл, Репа, Хімеко та їм подібні, відновлення буде корисніше. А ось, наприклад, з Firefly, яка не отримує нічого, якщо хтось проб'є вразливість, то для неї ліпше буде спробувати добити 220% брейку для максимального бафу з таланту. Порівняння усіх таких головних сценаріїв з енергією та коментарі до них ви бачите на екрані. І як ви можете побачити, у будь-якому випадку, якщо у вас є або мотузка на відновлення, або конус, ви будете ультувати у кожні 4 ходи. І якщо ці обидва фактори об'єднати, то ситуація глобально не зміниться. Ну, може, ви виграєте ще один хід. Тож, якщо ви берете в мотузці Recharge, то я би брав Light Cone з брейком чи піт. Але у ситуаціях, де вам важливо стабільно брейкати ворогів, наприклад, команди з Хімеко, краще буде зосередитись саме на енергії в обох можливих слотах. Чи залежить фуга від ейдалонів?
Дуже гарне та цікаве питання. Е1 є дуже сильним, бо воно збільшує ефективність пробиття, а це в свою чергу нам дає швидше пробиття вразливостей та більше демеджу супербрейком. Що краще, Е1 чи Сигна? У більшості випадків конус дасть більше, але в цілому обидва варіанти дуже гарні, і тут все залежить тільки від ваших ресурсів та трохи залежить від команди, але знову ж таки, там різниця буквально у пару відсотків, тому або те, або те, але в цілому, як звісно, краще отримати і Е1, і Сигну, але я думаю, це очевидно. Коротко про інші ейдалони. Е1 дає енергію та компенсує нестачу танців, Е4 збільшує break damage, а Е6 збільшує ефективність пробиття фуги та накладає ефект навички на всю команду. У підсумку, усі ейдалони дуже гарні, але я б залишився на Е0 з Сигною або чисто Е1. Але якщо у вас є крутки і вам не шкода витратити їх саме на фугу зараз, то забирайте і ейдалони, і конус. Далі, якщо чесно, крутити не бачу сенсу, бо краще засейвити пули на майбутнє, тим паче, що зараз не дуже легко прогнозувати майбутнє брейкмети. Унікальність та головна привілегія фуги в тому, що вона дозволяє з будь-якого персонажа зробити адекватного та більш-менш комфортного брейкдамагера, але зараз ми розглянемо її синергію з Firefly, Бутхілом, Репою, Хімеко та ще скажемо пару слів про її синергію з Ахероном. З усієї цієї п'ятірки Firefly від фуги отримує найменший профіт, і вибір між ГГшкою та фугою залежить виключно від режиму та ваших інвестицій у цих персонажів. Вони видають дуже схожий результат з різницею плюс-мінус 10% то в сторону фуги, то в сторону головного героя. Але можна ультанути та поставити взагалі у команду усю святу брейк-трійцю з Жуань Мей, першовідкривача та фуги. Через велике сповільнення та самохіл проблеми з виживанням у такій команді буде по мінімуму, але при битві з дуже швидкими чи або агресивними ворогами ліпше буде поставити сустейна. Але ось якщо ми міняємо Сема на ніндзю, то тут же вороги майже не будуть ходити, тим паче, якщо сама репа буде їх пробивати. Репа має кращу синергію, ніж світлячок, бо майже нічого не втрачає від можливого пробиття вразливості, а лише навпаки отримує енергію та стеки. Плюс це вирішує питання з пробиттям вразливості, СП-менеджментом та й взагалі купою різних приколів. Тож, якщо ви мейнер цієї рейнджерки, то я дуже раджу вам отримати принаймні одну лисожінку. Бутхіл також буде дуже радий отримати фугу у союзники через полегшену можливість пробивати ворогів і меншу залежність від ультімейту. А тепер, до речі, в нього є найсильніша команда з Бутхілом, Фугою, Броною чи Сандеєм та ГГшкою Гармонії. І якщо Бутхіл тут буде пробивати обидві вразливості одночасно, то там такі цифри будуть, які взагалі будуть на голову вище, ніж у Firefly. Ну і, як я казав у гайді на Хімеко, Фуга дуже круто грає з любителькою Кохви за рахунок подвійної стійкості і допомагає команді з Хімеко та Гертою бути більш-менш незалежною від вразливостей ворога. Останній герой, якого ми розглянемо, це Ахерон, і тут все цікаво. В цілому вони можуть грати разом, але це має сенс тільки у таких ситуаціях. По-перше, ваш Ахерон без сигни, таким чином ви будете отримувати ту саму кількість стаків ульти, як і з сигною, але якщо у вас вже є сигнатурна конус, то сенсу від цього взагалі не буде. Другий сценарій – це дати навичку фуги не на Ахерон, а на героя, який часто ходить, але не може часто накладати дебафи. Наприклад, більшість тут сустейнів, але краще всього підходить саме Галагер та Лінша, або також Пела. Так, з Е4 її навичка буде завжди накладати дебаф, але я думаю, зменшення захисту буде краще, ніж зменшення крижаних резистів. Тим паче, таким чином ви можете зекономити дуже багато очків навички. Ну і третій варіант – це брейк Ахерон, але це надто екзотичний білд. Так, чи треба вибивати фугу для Ахерон? Як на мене, спеціально для емонаторки ні. Краще дочекатись Дяоцю чи Сільвервулф, земля їй пухом, але якщо вона у вас є, то можна спробувати, бо, як на мене, по логіці це буде дуже цікава команда, яка в Pure Fiction зможе кидати ульту в десятки разів більше, ніж звичайні команди. Але так, звісно, вони будуть слабкіше, але у цьому випадку нас більше цікавить кількість, ніж якість. Тож, який висновок? Фуга дуже цікавий персонаж з велетенським потенціалом. Якщо ви граєте в більшості за брейк мету, то я вам дуже раджу спробувати отримувати її, бо, скоріш за все, у патчах Амфореусу ГГ пам'яті стане більш сильніше та більш пріоритетніше, ніж ГГ гармонії. До речі, так що вийшло у Фуги паверкріпнути першовідкривача? Відповідь – ні. Так, вона трохи сильніша та універсальніша, але я б в першу чергу дивився на неї як на альтернативне ядро брейк-концепції, яке дає просто змогу трішки по-іншому пограти. Чи треба вам її крутити зараз, якщо вам все одно на пробиття, або ви не впевнені у тому, що брейк-мета зможе дати адекватну конкуренцію дамагерам пам'яті? Я б сказав, що напевно ні. Краще засейвити пули на майбутнє, а фугу забрати на рерані, коли вона пройде перевірку часом і вже більш зрозуміло буде, який вона персонаж, дуже унікальний та гарний або абсолютний скіп.
На цьому все, але також я хочу вас привітати з наступаючим новим 2025 роком. Цей рік, 24-й, був для мене дуже плодовитий, як і для мене, так і для мого каналу. І хочу сказати вам дуже велике дякую всім, хто дивиться, підписується, ставить лайки, пише коментарі та й в цілому підтримує мене. Бажаю у наступному році вам якомога більше перемог і не тільки в гачі. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео і вже у новому році.